Привіт, друзі! Я знову під машиною, і це означає, що у нас сьогодні буде новий відос. Він буде досить короткий і більш інформативний з точки зору з якої. В цьому році я поміняв, поставив нову коробку передач. Ось вона, ця красуня. Це автовазівська коробка, мені вдалося її знайти. Вона 2020 була року випуску, зараз 23 рік. Я нею дуже задоволений. Я проїхав 1500, і зараз я хочу злити масло і подивитися, якою воно буде якості. Тому, якщо вам цікаво, то це відео якраз буде для вас. Окрім цього, я нещодавно поміняв редуктор. Ось він стоїть, нічого не тече, не підтікає. Я проїхав на ньому 500 км, і він трошечки у нього, коли скидає швидкість, ну я сильно не розганявся, ну хай там 80, скидаю швидкість, і він чуть-чуть є посторонні шуми. Я думаю, все-таки сподіваюся, що він ще протирається і вони пропадуть. Але я теж вирішив вже сьогодні на ньому поміняти масло, тому ми глянемо, яке масло буде там. І так, в редукторі я проїхав 500 км, в коробці 1500. Переходимо і подивимося, що нас там чекає. Я вже знаходжуся під машиною, у мене є шестигранничок, є прозора каністрочка, щоб було краще видно, і я відкручую зливну пробку на коробці передач. Масло темнувате, напилу на пробці немає. Можу вам показати, пробочка абсолютно чиста, на ній немає ніяких слідів металу, тому шестерні працюють нормально. Ну і скажу, що я коробкою задоволений, передача нічого не вибивала, нічого не гуділо, ніяких посторонніх шумів не було. Все масло стікає. Тому коробочка молодець, зараз ми замінимо в ній масло. Ну і я вам покажу взагалі, як воно виглядає. Ось сюди доливається масло, воно досить таке потемніло, воно не темне, таке прям, що як після там 50 тисяч. Але таке, в принципі, його структура така, видно, що воно працювало. Але абсолютно чистеньке, я не бачу в ньому ніяких поганих, скажімо, показників, не знаю, критичних там згустків чи ще щось.
І так, переходимо до другого етапу роботи. Тепер я буду зливати масло з редуктора. Каністрочку я вже спорожнив, вона чиста. Зараз подивимося, в якому стані масло з редуктора. В редукторі масло дещо темніше, але в принципі теж більш-менш чисте. Зараз я зілью і покажу вам результат. Поки зливається масло з редуктора, я хочу вам показати, в якому стані пробочка. Бачите, якщо на коробці пробка була абсолютно чиста, то тут є певні згустки. Тобто це говорить про те, що в цьому маслі є метал. Бачите, воно навіть таке липке. Це говорить про те, що теж коробка, не коробка, а редуктор проходить обкат. Якісь процеси в ній були. Я радий, що я вирішив в ній замінити масло. Я думаю, що я поміняю, проїду десь ще тисячу, може дві, і знову поміняю. Ну, зараз вам покажу колір масла. Він теж набагато темніший, ніж був в коробці передач. Так, ось масло з редуктора. Масло набагато темніше. Десь реально, ну, рази в два воно темніше, ніж було в коробці. Ну, зараз ми його поміняємо. Ну і, в принципі, на цьому все. Суть цього відео була в тому, щоб показати вам стан масла після обкатки коробки передач нової виробництва Самара і редуктора автовазовського. Коробкою я дуже задоволений, тягне прекрасно, ніяких посторонніх шумів, нічого немає, передача включається чітко. По редуктору, от під час скидання швидкості певні звуки, такі сторонні, які мені не дуже подобаються, які є, якісь є. Але я все-таки сподіваюся, що це все ще процес обкатки йде, і воно з часом пропаде. Якщо не пропаде, у мене залишився старий редуктор. Але я все-таки сподіваюся, що це все-таки мелочі, це Жигулі, їм треба обкататися, так що все буде нормально. Їжджу я спокійно. На цьому редукторі я їхав по рівній трасі, десь 80, можливо, на якійсь десь з горочки, там 90 десь це, а так я по місту 50 і на трасі рівненький, без перегазовок, нічого, їхав 70-80 кілометрів. Тому думаю, що процес обкатки ще триває. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання, по мірі можливості будемо відповідати. Всім привіт від дівчинки Жені. Скоро вона з'явиться на нашому каналі. Тому підписуйтесь і ставте лайки. Пока!